А вже ранок, галичани, прокидайтеся та створюйте собі хороший настрій разом з нами. На календарі четверте лютого, отож чим цікавий цей день сьогодні?
четвертого лютого Всесвітній день боротьби з раком. Проводиться Міжнародним союзом по боротьбі з онкологічними захворюваннями за підтримки Всесвітньої організації охорони здоров'я. У березні дві тисячі сьомого року Україна приєдналась до підписантів Паризької хартії боротьби проти раку. Щороку від цієї хвороби помирають майже дев'яносто тисяч українців. четвертого лютого дві тисячі четвертого року у світі з'явився Facebook, найпопулярніша соціальна мережа у світі, плід старань студента Марка Цукерберга. Спочатку веб-сайт був відкритий лише для студентів Гарвардського університету. Потім доступ був розширений для інших університетів Бостона, а згодом і для студентів будь-яких навчальних закладів США. Нині Facebook розвивається найшвидшими темпами. В нього понад шістсот п'ятдесят мільйонів користувачів. В Україні вже зареєстровано понад один мільйон п'ятдесят тисяч користувачів. Це третій за відвідуваністю сайт у світі після Microsoft і Google. четвертого лютого тисяча сімсот вісімдесят дев'ятого року Джордж Вашингтон був обраний першим президентом США. Він зіграв видатну роль у здобутті незалежності Америки. Він відмовився отримувати свою президентську платню, яка становила в ті роки чималу суму – двадцять п'ять тисяч доларів на рік. Як головнокомандуючий американськими військами він очолював довгу боротьбу з Великобританією, що закінчилась перемогою колоній. Вашингтон в значній мірі сприяв початку перетворення США в сучасну федеральну державу. Він взяв активну участь у розробці та прийнятті Конституції, де стоїть і його підпис як делегата від штату Віргінія. На посту президента Вашингтон закріплював досягнення війни за незалежність, запроваджував у життя Конституцію, закладав першооснови американської держави та інституту президентів, в значній мірі визначивши їх подальший розвиток. Будучи противником рабства, він виступав за його послідовне скасування. У заповіті наказав звільнити своїх рабів після смерті своєї дружини. Саме з ініціативи Вашингтона до усіх президентів США звертаються «містер Президент».
четвертого лютого тисяча дев'ятсот сімдесят першого року було оголошено про банкрутство британської компанії Rolls-Royce. Фінансові проблеми були пов'язані в першу чергу із зниженням попиту на автомобілі. Rolls-Royce була символом Великобританії, і тому влада не могла дозволити компанії перестати існувати. Саме тому було прийнято рішення її націоналізувати. четвертого лютого тисяча дев'ятсот шостого року Департамент поліції Нью-Йорку постановив використовувати відбитки пальців для ідентифікації злочинців. четвертого лютого тисяча дев'ятсот шостого року народився Клайд Томбо, американський астроном, який відкрив Плутон, дев'яту планету Сонячної системи.
Доброго ранку усім, хто щойно прокинувся. Я закликаю вас не лінуватися і бути активними, бо, як стверджують наукові дослідження, фізична бездіяльність значно небезпечніша, ніж ожиріння. Про це свідчать дані дванадцятирічного дослідження, в якому взяло участь понад триста тисяч європейців. Дослідники з Кембриджського університету стверджують, що близько семисот тисяч смертельних випадків щороку, власне, пов'язане з фізичною бездіяльністю. Натомість від ожиріння було зафіксовано триста тридцять сім тисяч летальних випадків. Вчені дійшли висновку, що навіть двадцять хвилин ходьби на день мають суттєві переваги. За словами експертів, вправи є корисними для людей із будь-якою вагою. Тому не лінуйтеся, будьте активними, розпочинайте свій день і свій ранок бадьоро. Власне, для цього є і наша наступна рубрика, автор якої хореограф Анна Тарас. Тож увага!
Привіт! І знову цей ранок ми розпочинаємо разом з вами. Сьогодні ми продовжимо ранковий комплекс вправ для схуднення. Пам'ятайте, що ранкова зарядка найнеобхідною для вашого організму, вона вас зарядить енергією і бадьорістю і просто чудово пройде ваш день. Що ж, поїхали з легенької розминки. Ноги широко, голова, нахили корпус голови вниз. І раз, два, і вниз, вверх, і раз. Добре, нахили голови в сторону. І раз, і два, і три, і чотири, і.
Повороти. Раз, і два, і. Поїхали. Раз, і два, і. Добре, кругові оберти. В одну сторону. Раз, два, і в іншу сторону. Три, чотири. Готові? І раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Добре, переходимо до розминки плечей. Вверх, вниз, вверх, вниз. Раз, два. Пам'ятайте, що плечі підіймаємо якомога вище. Почергове піднімання плечей. Праве, ліве, опустили, опустили. І раз, два. Продовжуємо. І раз, круговий оберт руки, два. І раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Виконуємо це лівою рукою. І раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Тепер кругові оберти рук, рук вперед. І раз, два, три, чотири. Поїхали. І раз. При виконанні вправ не забувайте правильно дихати. Носом вдихаємо, ротом видихаємо. І назад. Добре, переходимо до корпусу. І раз, два, три, чотири. В ліву сторону три, чотири. Поїхали. І раз, два, три, чотири.
Так, руки в сторону, зміщення корпусу вправо, вліво. Раз, два, три, чотири. І раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Переходимо вниз. В сторону, в сторону і все. Нижче опускаємось. Пам'ятаємо, коліна тримати рівно. Торкаємось до підлоги. Два, три. Стараємося коліна випрямляти. Вперед. Торкаємося, присідаємо. І раз, два, три, чотири. Коли виконуємо присідання, п'ятки ми не відриваємо підлоги. Раз, два. Добре, переходимо до розігріву ніг. Переходимо до розігріву ніг. Кругові оберти стопою від себе і всерединку. Готові? І раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Всередину. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. І ще. Лівою ногою. І раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Ноги разом. Прикладаємо на коліна і кругові оберти руками. І раз, два, три, чотири. Готові? І раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. І в іншу сторону. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Що ж, тепер ми переходимо до другої частини ранкового комплексу вправ для схуднення. Пам'ятаємо, що ми виконуємо два підходи по десять разів. Першу вправу ми виконуємо присідання, ноги ставимо на ширині плечей, стопи злегка розвернуті в сторону. Так, показую. І раз, два, і вниз, вверх. Ця вправа дуже добре розвиває внутрішню частину бедра. Готові? І раз, два. Коли ми виростаємо, ми стараємося якомога сильніше випрямити коліна. Чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Добре, переходимо до наступної вправи. Вихідне положення. Руки ставимо перед собою, на ширині плечей. Піднімаємо одну руку. Раз, два, три. Готові? Поїхали. Піднімаємо першу ліву руку. І раз, два, три, чотири. Добре. Далі переходимо до пресу. Лягаємо на спину, вихідне положення, ноги зігнуті, руки за голову. Качаємо верхню частину пресу. Раз, два. Готові? Пам'ятайте про дихання. Вдихаємо носом, видихаємо ротом. Поїхали. І раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Добре, піднімаємось. Наступна вправа у нас буде вправа для ніг. Вихідне положення стаємо на коліна, ноги, руки ставимо на ширину плечей. Будемо зараз кидати батмани назад зігнутою ногою. І раз, забираємо. І два, забираємо. Готові? І раз, два, три, чотири. Добре, продовжуємо лівою ногою. І раз. Добре, піднімаємося. Як я говорила, наш, наші вправи ми виконуємо по два підходи. Поїхали. Присідання. І раз. Вправи виконуємо веселіше. Як нам це би важко не було, посміхаємось. Добре, продовжуємо. Стараємося все виконувати без пауз. І раз, два, чотири, п'ять.
Добре. Переходимо до пресу. І раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Так, чудово. Піднімаємось. І батман. І раз, два. Ліва нога. Піднімаємося, встановлюємо дихання. Носом вдихаємо, ротом видихаємо. Пам'ятайте, що правильне дихання є дуже обов'язковим при виконанні вправ. Все, на сьогодні наше заняття завершено. Молодці, ми гарно попрацювали, собі оплески. До зустрічі!
Дивіться нас щоранку і робіть всі ті вправи, які вам показує Аня безпосередньо перед телевізором, або ви можете їх собі занотовувати і виконувати пізніше. Тоді, я впевнена, ви почуватиметеся в тонусі. Наша ранкова програма триває, і зараз я хочу запропонувати вам оглянути дуже цікаві роботи художника Роба Гонзалвеса. Це двадцять п'ять оптичних ілюзій. Буквально за кілька секунд вони можуть обманювати ваш мозок і показувати зовсім незвичне для нас уявлення про світ. Роб цікавився мистецтвом ще з дитинства, з дванадцяти років. Його роботи десь, можливо, нагадують стиль Сальвадора Далі, зрештою, це можна помітити. Отож, увага на ре-, на екран, це дуже цікаво.
двадцять п'ять оптичних ілюзій створив Роб Гонзалвес, автор нашої наступної рубрики, також дуже полюбляє творити. Зараз він вам покаже новий фокус та розгадає його секрет, після чого ми подивимось мультфільми. Не перемикайте.
Доброго ранку, дорогі телеглядачі! Я Андрій Сидорук. Сьогодні знову покажу вам цікавий фокус. Цей фокус називається «Телефон крізь пляшку». Отже, у мене є звичайний телефон і звичайнісінька бутилка. Ось такий от фокус. Насправді для цього не потрібні неймовірні зусилля. Потрібно просто зробити розріз в бутилці, який непомітний для глядача. Зараз я покажу вам, як це робиться. Для цього нам потрібна півтора літрова бутилка канцелярсь- і канцелярський ніж. Ви берете бутилку. Вам потрібно зробити розріз більший, ніж телефон трішки. Я позначу вам це фломастером, але коли ви це будете робити, постарайтеся фломастером нічого не малювати, тому що глядачеві буде видно фломастер. Ось десь приблизно нам треба ось такий розріз зробити. Для цього нам потрібен канцелярський ніж. Якщо у вас, будьте обережні або допоможіть, попросіть допомоги у дорослих. Не обов'язково, щоб було ідеально рівно. Просто головне, щоб був цей розріз. І тепер нам треба зробити ще розрізи по краях. Ось так. Ось так. Сюди в один бік і в другий.
І так само з іншого боку. Все, тепер ви готові до, фо- до показу фокусу. Вам глядач не помітить цієї, цього отвору, якщо ви будете тримати його ось так. І тоді просто швиденько пропихаєте телефон сюди. Ось так. Ой. Але ще потрібно зробити це дуже швидко. Тобто ви кидаєте телефон у пляшку і зразу його відпускаєте. І можете потім покрутити, щоб глядач переконався, що телефон дійсно у пляшці. А виймати телефон треба так, щоб глядач цього не помітив. Дякую вам за увагу, успіхів вам, до нових зустрічей!